Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасні рішення для виробництва макаронних виробів, що поєднують високу точність та ефективність. Виробництво макаронних виробів потребує не лише якісної сировини, а й надійного обладнання, яке гарантує стабільність процесів і відмінний результат. Наше обладнання дозволяє виготовляти продукцію найвищого рівня від класичних сухих макаронів до спеціальних виробів. Обладнання від компанії «Спеціаліст» оптимізує використання ресурсів, підвищує продуктивність і забезпечує безперебійну роботу вашого виробництва. Блоки підготовки повітря забезпечують очищення, регулювання тиску та змащення стисненого повітря. Вони встановлюються після компресора та готують повітря перед подачею на пневмоциліндри, пресове обладнання, транспортери та інші механізми. Завдяки цьому підвищується надійність процесів та продовжується термін служби обладнання. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий асортимент блоків підготовки повітря, серед яких кожне підприємство може обрати оптимальне рішення для своїх завдань. Економічні моделі ідеальні для допоміжних ділянок та невеликих виробничих зон. Вони виконують базові функції підготовки повітря та захищають обладнання від передчасного зносу. Універсальні блоки – надійний вибір для стандартних виробничих ліній. Вони поєднують доступну ціну зі стабільною продуктивністю, забезпечуючи ефективну роботу пневмосистем. Професійні рішення, створені для основних технологічних процесів із високим навантаженням, відрізняються підвищеною пропускною здатністю, довговічністю та можливістю тонкого налаштування параметрів. Такий підхід дозволяє підібрати блоки підготовки повітря для будь-якого рівня виробництва – від невеликої майстерні до потужної промислової лінії. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв.
У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Широкий вибір електромагнітних та запобіжних клапанів, розрахованих не лише на стандартні умови, а й на роботу з тиском 16 бар і більше. Клапани від компанії «Спеціаліст» відрізняються надійністю, простотою обслуговування та довгим терміном служби, а завдяки великому складу ми забезпечуємо швидку доставку та доступні ціни. Кутові відсічні клапани серії HS з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до 25 бар і температуру до 120 градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до 2 дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ISO 2037. Імпульсний соленоїдний клапан з максимальним діаметром проходу 76 мм створений для ефективної регенерації рукавних фільтрів та надійного очищення повітря у витяжних системах. Потужні імпульси стисненого повітря гарантують стабільну роботу навіть при великих об'ємах пилу. Робочий тиск від 3 до 8 бар забезпечує оптимальну продуктивність, а можливість підключити котушки як до 24 вольт постійного струму, так і до 220 вольт змінного струму робить клапан універсальним рішенням для різних умов виробництва. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі харчової промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.